Існує таке питання: краще циліндровий замок або краще сувальний замок. Коли у нас є пластина теж, цей замок вже сертифіцирується в Італії як сьомий клас. Без пластина шостий клас. Добрий день. Мене звати Ігор Фаранда, я вже 26 років представляю тут в Україні CISA. Це відомий завод в Італії, що вже працює від 1927 року. Перше питання, коли у вас потрібно купити і встановити броньовані двері, це який замок використовувати. Взагалі існують дві типи замків. Існують сувальні замки і циліндрові замки. Сувальний замок називається так чому? Тому що є сувальний ключ, ну, бабочка називається теж по-вульгарному, по-народному. І внутрі <clears throat> замка є сувалі. І ці сувалі, може бути 4, може бути 6, може бути 8, дадуть у них різні позиції і дадуть різні комбінації. Наприклад, у нас CISA є 6 сувал, 244 мільйони комбінацій. Це один вибір. Це вибір дуже популярний в страні, що приймали участь на Радянському Союзі. Якщо подивитися взагалі тенденція в Європі, більше використовується циліндровий замок. Так що у вас є, бачите, форма почти фактично одинакова, і він відкривається за рахунок циліндр, лічильник. Наприклад, у цьому приводу тут у CISA є спеціальна система блокировка. Ця спеціальна система блокировка означає, що якщо хто хоче вам рвати циліндр, все одно буде влияти на замок, замок буде реагувати, буде реакція замка, і замка буде блокуватися, встановити все механізм на смерть. І так що вже двері це нереально реально відкрити. І так що існує таке питання: краще циліндровий замок або краще сувальний замок. Ну, різні виробники мають різні думки. Моя особлива думка після багато років роботи тут в Україні, це що найкращий варіант — це мати, установити два різних замків. Один сувальний, а другий циліндровий. Чому? Тому що якщо злочинець хоче відкрити ваші двері, все одно йому потрібно мати обладнання, прибори, прилади і на відкриття і сувальні замки, і циліндрові замки. І тут дуже важливий момент теж використовувати, встановити один замок або два замка. Наприклад, у нас у CISA є комбінірований замок. У вас є один великий замок, на який є сувальна частина і циліндрова частина. Так що один замок, ну, скажімо так, у кого є реально два замка. Моя особлива думка – це що мати краще дві різні замки окремі. Тому що все одно вони незалежні. І так що відкритий замок не дасть можливість попрацювати, старатися відкрити друга частина замка. Перша причина. Друга причина, тому що якщо ви потеряєте ключі, якщо вам треба замінити замок через 10-20 років, все одно це дуже зручно, коли у вас є два замки. Ви знімаєте один замок і все одно можете зачиняти двері з другим замком. На своєму досвіду я бачу, що багато було, що зламали замок, були які проблеми, наприклад, кидали монетку замка, і вони не могли більше його нормально відчиняти, зачиняти, нічого страшного. Вони зняли один замок, але все одно залишився другий замок. А це другий замок дозволяв, ну, зачиняти двері, поки ви не поїхали купити замок зломаний і його замінити. За приводу безпеки тут є один важний момент. І реально він дорого не коштує. Але взагалі бачу, що не всі виробники броньованих дверей мають увагу на це. Ну, не треба їх, скажімо так, по-російському обсудити. Чому? Тому що є теж, треба теж зрозуміти, що є завжди від багато клієнтів тиск на ціну. І буває, що якщо виробник не може розказати, чому треба трохи доплатити за свою безпеку, не просто так, поїхати на кіно, ні, за свою безпеку, протезі, скільки у вас буде служити замок CISA, має ресурси працювати 60 років. Так що, коли ви покупаєте замок CISA, ви зробите інвестицію на наступні 20, 30, 40, 50 років. Так що вам треба рахувати, що буває, що коли ви що доплатите, ви зробите собі інвестицію проти протези, які довгий термін. І у цьому приводу хочу обов'язково, щоб ви мали на увазі, що Я сильно рекомендую, <clears throat> що ви, коли купили двері, що ви купили теж, крім замок, купили теж спеціальна пластина. Спеціальна пластина, що захищала механізм. І вона коштує реально. Ми говоримо про 5 євро, 4 євро. Але розумієте, ваша безпека сильно буде піднятися. Чому? Тому що тут є механізм, це серце, це двигун замок. І пластина буде захищати замка від будь-яка проба попрацювати, ламати сувальний механізм або циліндровий механізм. Навіть рахуйте, скільки це важливо, якщо, наприклад, це замок CISA, окей, 244 мільйона комбінацій, окей, захист проти відкриття з отмичками. Але коли у нас є пластина теж, цей замок вже сертифіцирується в Італії, ну, двері більше, ніж замок, як сьомий клас. Без пластина шостий клас. Розумієте? Так що ви купуєте сьомий клас, сьомий клас, якщо ви готові інвестувати 5 євро більше, варто ли? Я думаю, да.